Всім доброго дня! Підійшов нарешті час підготувати теплицю до зимівлі. І що я роблю в першу чергу? Буду обробляти від шкідників і хворіб. І ось саме по цих сидератах буду здійснювати таку обробку, для того, щоб ті спори, ті всі яйця, які повідкладали шкідники, все знистити. Цього разу я буду обробляти залізним купоросом з карбомідом. Отже, буду зараз його розводити і здійснювати таку обробку. Можна обробляти іншими препаратами, і мідним купоросом, і вапном. Але я вирішила скористатися таким препаратом і буду починати його зараз розводити. Залізний купорос захищає ґрунт від збудників хвороб і шкідників. І майбутні рослини отримують дозу заліза. І це є профілактика хлорозу. Залізний купорос має свої плюси. Він не впливає на смак плодів і не накопичується в них. І так як в ньому є залізо і сірка, тому обробка є згубною для шкідників. І рекомендують обробляти разом з карбомідом. І це я буду теж так робити, цю обробку, змішувати разом залізний купорос з карбомідом. Карбомід дезінфікує, насичує корисними речовинами. І головне, таку обробку треба робити, щоб було не нижче п'яти градусів тепла. Карбомід якраз добре бореться зі шкідниками і з деякими хворобами рослин. Його можна змішувати з залізним купоросом, з мідним купоросом, з іншими препаратами не рекомендується. Теплиця – це є дуже комфортне місце для зимівлі білокрилки, павутинного кліща, тлі і навіть тих слимаків. Вони зимують в глибині до п'яти сантиметрів. І тому от саме по цих рослинах, щоб не прикопувати ті їхні яйця і ті їхні спори, я оброблю, а тоді буду вже скошувати і прикопувати всі сидерати. Якщо робити обробку мідним купоросом, то його достатньо брати сто грам на десять літрів води. І робити один раз рік або чергувати з іншими препаратами, щоб мідь не накопичувалася в ґрунті. І теж спочатку розводити окремо, в посуді гарно, щоб розчинився мідний купорос, а тоді додати до дев'яти літрів води і так оприскувати теплицю. Залізний купорос я висипаю спочатку в невелику кількість води. Тут достатньо триста грам взяти його. Перемішую.
Треба трішки почекати, щоб він добре розчинився. Так само беру п'ятсот грам карбаміду, розчиняю в воді, перемішую, все переціджую і зливаю оприскувач. Карбамід висипаю до невеликої кількості води, помішую, залишаю на двадцять хвилин, щоб добре розчинився. Під час обробки теплиці використовуємо захисні матеріали, рукавички, маску і приступаємо, гарно все обробляємо. Після обробки залізним купоросом залишаю теплицю так на кілька днів, в такому спокої, щоб препарат подіяв, а тоді буду приступати до удобрення, перекопування, ну і остаточної підготовки на зиму. Після обробки від шкідників і хворіб я буду вносити добриво. Добриво можна внести по сидератах, які ще в даному випадку ростуть, а можна покосити і тоді внести. Це не має різниці. Добриво я використовую фосфорно-калійне. І тут треба теж врахувати, тому що є різні добрива з різним складом. Врахувати, які рослини будуть рости в новому сезоні. Так як я планую посадити перець, тому я підібрала таке добриво, щоб не було вмісту гіпсу. Гіпс дуже згубно впливає на ріст перцю, він його пригнічує і є так навіть, що рослини можуть пропасти. І тому вибираю добриво таке, що було тільки вміст фосфору і калію. Я буду розсівати так, розраховую тридцять грам на метр квадратний.
Можна внести і перегній. Бажано використовувати перепрілий, такий, що був двохрічний, його вкопати приблизно відро, розрахувати на метр квадратний. Або навіть і на два метри квадратні. Ну, так як в мене немає перегною, тому я вирішила скористатися ось таким добривом. Воно теж дає гарний результат, це вже переконалася на практиці. А тепер буду приступати до перекопування. На задньому плані я залишаю селеру до весни. Вона прекрасно зимує і ми її споживаємо до салатів. Грунт стараюся перекопувати так, щоб не розрівнювати. Потім, коли буде заморозки, добре відкрити теплицю і щоб земля промерзла. Отак, як вона промерзне хоча б до п'яти-семи сантиметрів, всі шкідники від цього згинуть. Грунт я не дуже підливала, щоб це не стало спокусливим місцем для слимаків, адже тут є тепло. Ну, а для того, щоб дійсно вони сюди не залізали, всі краї по периметру обсиплю суперфосфатом, в складі якого є солі, і зароблю це в ґрунт. Так я вже робила не один рік, і тут слимаків практично не було. Маю такого чудового помічника, ходить мені помагає, муркоче. В гурті веселіше працювати і робота швидше йде. Я продовжую працювати, а всім, хто дивився відео, дякую за перегляди. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!